Я сукню свою змотала, приміряла, подивилася. Е, нічого не змінюю, крім тільки того, що я отут трошечки в проймі зроблю пройму нижче, десь на два сантиметри спущу пройму, щоб вона була більш така зручніша, скажімо так. І зараз на, на цьому етапі що я зробила? Я е, з'єднала ось оцей шов по центру переда, е, нижче талії, я його з'єднувала швом в замок. То він тут так виглядає і з лиця так виглядає однаково. Е, і тут же е, я от сюди я тут все вставила, дошивала рівно до цієї міточки, де в мене буде починатися планка. От, от сюди дошила. І далі пришила ще планочку з тієї частинки, що більша. І пришивала так, щоб у мене ось отут закінчується строчка пришиву нижньої частинки, і з цього, на цьому ж рівні починається строчка пришивання планочки. Ось так. Далі прострочила зборочку, зробила на, на потрібну мені ширину, зібрала. От. І е, покажу зараз один з найскладніших моментів в цій сукні. Я приміряв, коли міряла, я вирішила, що в мене буде не просто так зшиватися і все, а буде ось оця частинка, як буде під, іти під низ. Ось отак воно буде. Тому, відповідно, отут я зробила, пришила обтачку донизу. Я зараз цю частинку приберу. Ось моя оця частиночка, да? Четвертиночка. Я сюди пришила обтачку. Обтачку викроїла шириною п'ять сантиметрів. Прошила, відстрочила. Вона потім буде от сюди отак уверх завернеться, ось так. І тут буде пришита, знизу буде пришита зборочка ця. Е, значить, тут Я спочатку планку пришила, потім трошки відпорола, тому що тут мені незручно було. У мене трошечки планочка відпорена, я її в кінці вже потім дострочу. Отже, зараз, що я роблю? Тут у мене вже дана перестрочка, я запрасувала так, як воно буде в готовому вигляді. Тепер я беру оцю свою сукню, от я її отак виклала. Так, викладаю. А оце накладаю поверх. Ось отак. І тепер з цієї сторони, в мене тут відміряно півтора сантиметрика, я собі відміряла. І я сюди прикладаю до лінії і буду пришивати. Ось отак наколола. Тут в мене є лінія, то я до неї прикладаю зборочку оцю і зараз прострочу. Строчити я буду на один сантиметр від краю. Прострочила. Отак от це буде вигляд, в готовому вигляді, да, воно буде як отходить трошечки. І ще забула сказати, коли я кроїла оцю обтачечку, я її продублювала на два з половиною сантиметрики. Чому? Тому що в оверлоку в мене немає, і я е, оцією обтачкою хочу закрити шви отут. Шви оцієї верхньої спіднички, так сказати. От, ось отак воно буде. От отак воно буде в готовому вигляді. Значить, зараз я якраз і витягну всі ниточки, ті, що в мене зборочка, і отак от от запрасую, отак запрасую і закрию оцей зріз е, нижньої частинки платічка, цієї вставочки.
Е, значить, я пришила. І тепер ще один дуже <laughs> такий момент. Е, закрить оцю планочку тут. Я хочу, щоб воно було так. От у мене ця моя обтачка, от моя планочка, якщо видно. От я хочу, щоб планочка, вірніше, обтачка, отак от, от загина, загнулася наверх і дивилася отак. Ну і так вона потім і пришиється. Тут багато зайвого. Мені треба зрізати. Я залишаю один сантиметрик рівно до цього шву, що я тільки що пришивала нижню частинку. Ось отут можна теж зрізати припуски, вони теж не дуже потрібні, щоб не було е, зайвої товщини. Так, і тепер треба класти так, щоб воно все там лягло гарно. Я отак візьму, сколю. Так, планочку приколю, центр з центром. Так, і тут красиво і акуратно буду викладати. Ось так. І зараз прострочу, тут зараз я акуратненько ще викладу. І зараз прострочу планочку оцю, де в мене починався шовчик, дойду сюди, розвернуся, тут прошию і тут закінчу. Я е, закрила ось цей зріз. Ось так це виглядає з лиця, і ось так це виглядає з виворіту. Е, оця от деталька, верніше нижня деталька, вона, ну, якщо її ніяк не закріпити, вона від, відпадає просто. Я спочатку зробила отут шов-козлик, закріпила так, але цього виявляється трошечки недостатньо, і, можливо, можна було б його взагалі не робити, а можна тут зробити отакі невеличкі закріпочки. Я зробила дві штучки, і, в принципі, цього досить, аби оця деталька нижня не, не відвалювалася, не випадала вниз. От. Ну, козлик я вже зробила, тому я його не, не розпускаю, хай вже залишається, нічого страшного. Ось так виглядає край оброблений.
Просто загнула і е, пришила, і все. І планочка. Ось так планочка виглядає з виворіту. Прошито все акуратно. Оцей нижній шовчик я закривала вручну, робила шов отут. Тому що на машинці через усе негарно воно виглядає, тому я руками закрила і, от, і все. І вже тут закрила потім плечові шви виворітними швами, бокові шви закрила теж виворітними швами і пришила комір на стійки. А, я нещодавно показувала, як побудувати комір стійці, тому я не знімала це відео, я все робила точно так же, без жодних змін. От такий у мене вийшов комір. Тут я відстрочила, так як це льон, льон любить відстрочку, я відстрочила сам комір, я відстрочила на нуль цілих сім десятих від краю, а стійку відстрочила повністю по всій, всьому периметру. Ось так це зсередини, і ось отак це виглядає з лицевої частинки. От. Тепер, а, ну і я приміряла, я визначилась, яка довжина мені підходить, і я закрила низ. Низ закривала, проклеїла, е, запрасувала один сантиметр і чотири сантиметри, і прострочила е, двома паралельними строчками, ширина між ними сім міліметрів. Такий гарний, гарний низ вийшов, все так акуратно виглядає. Е, тепер залишається зробити рукави. Для цього я беру свій виріб і взяла папір зі згином. Зігнула його навпіл. Тепер беру оця частинка, де в мене згин, я ось кладу наверх, і сюди до цієї частинки, де згин, прикладу плече. Ось отак. От. Можна сколоть трошечки, щоб воно не розпадалось так. От. І от виклала, викладаю, да? От воно у мене як воно лежить.
Так я його і поклала. І просто о, так, стараюсь викласти все ж таки, щоб воно ось отак рівненько було. Просто отак вводжу поки що. Ну, то в мене край. Але такий рукав, якщо от його викроїть отак, як воно є, воно, ну, він трошечки буде не дуже виглядати, не дуже лежатиме. Я отак зроблю. Я хочу в цьому місці зараз фломастер взяти. Так. Я ось тут трошечки голівку зніму, десь на нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. От, і ось отак буду собі вести. Веду, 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 а потім ну, ось отак воно піде. От. І тут дивлюся, що моя м, ширина чи, чи висота пройми моєї тут у мене виходить десь приблизно, ну, десь сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Ось тут до цієї точки. По низу рукава я візьму сімнадцять сантиметрів. Ну, можна взяти шістнадцять, хай буде. Так. А отут, отут, де закінчується рукавчик, окат рукава, я трошечки додам, про всяк випадок, півтора сантиметрика. Ну і ось так зведу. Оце, от, от, от в цьому місці сам рукав має бути плавним. От я дивлюся, що мені, наприклад, хочеться якось оце зрізати. Я от і зрізаю. Тобто я веду його плавненько. Щоб отут не було зайвих таких горбів, тому що воно потім буде на готовому виробі негарно виглядати і захочеться змінити. Довжина мого рукава буде п'ятдесят сантиметрів, я тут ще трошечки додам, тому що в мене спущене плече на чотири з половиною сантиметри і плюс буде манжет. Тому я беру п'ятдесят і цього може навіть буде і з головою достатньо для, для рукава в готовому вигляді. Вирізаю, викроюю. Отут обов'язково, коли я покрою, я по передній частинці трошечки отак заберу, Зроблю невеличку виямку, крою рукави е, і роблю, мабуть, що заготовку цих рукавів. Е, рукави заготовлені. Я тут зробила планочку на рукаві. В цьому на сукні я зробила не будиночком, а таким прямокутничком. Відстрочила і з цієї сторони, і з цієї пристрочила. Ось так воно виглядає. Ось так виглядає взагалі всерединці. Акуратно. Я вже теж показувала, як розрахувати планочку, як її пришити, коли шила сорочку жіночу. Тут зробила складочки точно так же по три сантиметрики. Ну, ось отакий вигляд. От. Має все і, і, і цей, і цей рукав акуратно. Воно ще, правда, не пресоване, не пресувала я, ну, попресую обов'язково. І вже пришила манжет. Манжети в мене чотири сантиметри в готовому вигляді. Просто прямокутнички пришиті, вивернуті, відстрочені. Все. І тепер я переходжу до того, що мені треба вшити рукави. Вшила рукави. Ось так це виглядає. Другий рукав. Зсередини це ось так. На цих рукавах зборки не повинно бути. Це дуже важливо, тому що буде воно, тут важко буде прошити цим виворітним швом, якщо буде зборочка. Але це не стосується тоді, не стосується тих рукавів, коли прямо її має бути багато. Тоді, звичайно, зборочка. В моєму випадку рукавчик абсолютно без зборочки, ніде ніяких немає. Він собі просто отак спокійно лежатиме. От. Тут зараз з цим платтям оста- залишаються останні дві дії. Перша дія – зробити кишеню, і друга дія – це зробити, пробити петлі і пришити гудзик.